Друзі, добрий вечір. Сьогодні, ну так, спонтанно надумала вийти в прямий етер і <clears throat> ну, трохи поговорити про наш рік з малими. Тому що моя подружка сьогодні подзвонила мені і каже: Наталі, каже, ти пам'ятаєш, що сьогодні, каже, ровно рік, як ми прокинулися в Німеччині. І я така думаю, угу. І правда, якось, знаєте, це воно вилітає. Потім почали з нею спілкуватися, і я розумію, що багато того, що тут було, воно просто повилітало із пам'яті. Воно, ну, якось, не знаю, коли пригадуєш, думаєш, Боже, а що це було? <laughs> Чи була ота наша поїздка така в давки, коли ми їхали з дому і в потяг неможливо було впихнутися, то чоловіки допомагали з дітьми якось в той потяг потрапити, так, чи чемоданчики, вроді невелике, щось таке з собою брав, але то був початок того шляху. І потім 11 годин ми стояли на польському кордоні. Це було настільки, ну, настільки було складно, ми просто стояли. От стояли всі 11 годин, і був мороз в тому році, так, в цей час. І таке. <laughs> Ой, да. Я так знаю, що у мене такі дві захисні реакції, я або реву, або сміюся, коли щось таке, знаєте, і тому думаю, да, як це все пригадуєш, що діти витримали, знаєте, бо як ми дорослі стояли, я і сестра, і здавалося, що ну от ще трошечки, і все, от просто впадеш, і просто, ну, от все, і виключишся, що, ну, не витримаєш, настільки було холодні, ну, в туалет сходити також, там було тільки одне місце, і ми його, ну, коли вже пройшов, то бігати шукати, ну, страшно було, звісно, це все, це весь шлях. І це Поліна сьогодні мені дзвонить, моя подружка, вона в Дрездені, і каже: Наталі, сьогодні ровно рік, як ми з тобою прокинулися не в своїй країні. Ну, <laughs> ми вже коли почали, ну, тут бути, перші дні зовсім нікуди не виходили, розумієте, не знаючи мови, і виходиш хоч будь-куди, хоч там магазин чи просто на вулицю. І до тебе звертаються, у нас там бабулічки, ми в маленькому місті тут живемо, і бабулічки часто гуляють десь там то з собачкою, то ще з чимось. А ми приїхали також з собакою, ми не кинули своїх тварин, забрали і кота, і собаку, було складно їх тягнути, так розумієте? Оце одна така коробка, да, ну, як вони називаються, ті, що собачку і котика, ну, переносять, переноска. І ми туди і кота запхали, і собаку. Собака Чихуахуа у моєї сестри така маленька, але <laughs> собака з котом їхали мовчки. Вони, боже, ті тварини, які вони розумні, вони змирилися з тим, що їм не подобається, але вони оцей весь шлях, як маленькі діти, знаєте, боже, витримали тваринки. І оце, коли ми виходили на вулицю, вони підходять і спілкуються, щось кажуть. А ти дивишся і розумієш, що це, ну, така китайська грамота. Нічого. Ну. І що ми робили? Просто сиділи вдома. Оце поки ходили гуляли з собачкою, з кішкою, там халло, це все, що ми розуміли. Халло, ну це привіт. Вот. І нікуди не хотілося ходити. Дійшло до того, що просто сиділи вдома. Сходили в магазин, купили хліба. Я не знаю, знаєте, навіть як сказати, що перший час купляли багато хліба, <laughs> просто хліб. Я не знаю, якось, чому воно так було, якось, що, не знаю. І просто сиділи вдома, просто сиділи вдома, а потім дійшло до того, що я в один день просто сіла, як почала ревіти, я не могла зупинитися. Таке, просто, знаєте, такий був відчай, що ти тут, ти виходиш на вулицю, нічого не розумієш. Ти кудись ідеш, а нам же ж тут просто так теж не можна було сидіти. Ну, потрібно було щось якось свій статус якось тут визначати, що, а ми не знаємо, куди йти, не знаємо, ну, де, що, як запитати. То нам трохи наш дядько допомагав тут. І скажу, що як вдома я вела оці сторіс всі, там зраночку така кажу, добрий ранку, їхала в школу, в свій інтернат, так, до дітей, там, поверталася, проводила якісь свої там домашні заняття з дітками. Ну, і могла щось там казати, ну, так, звикла до цього, да, це, щоб там можна було в інтернеті щось виставити. А коли сюди приїхали, і був такий страх, ну, взагалі заходити в інтернет, щось читати, щось, тому що, ну, не розумієш, що. Хоча була інша ситуація, бо не вилазили з новин. Все одно, ну, на проводі читали, читали, читали. А потім я думаю, а як я можу взагалі взяти і вийти в сторіс і щось сказати, що я не маю права цього. Мені потрібно сидіти вдома, оце, ревіти і нічого не хотіти. Ну, якось так, Полюнька, у мене прямий етер. <clears throat> Хай вариться. Ну, дитина мені допомагає, кажу, поставила картошку. Вона каже, мама, картошка вариться, он що ти сидиш тут в прямому етері? Та я кажу, та я її так тихенько поставила, хай собі вариться. Я недовго буду трендіть, трошки, думаю, побалакаю з вами та й піду далі. І, ну, <clears throat> і думаю, що як я можу вийти? Ну, що я не маю права. Не маю права жити, не маю права не радіти, не маю права ні на що. Оце тако, ну, такий був відчай. Тому що зовсім не знали, не розуміли, <clears throat> хто ми тут, так, в чужій країні, що з нами буде. І І що робити? Тому що оця невідомість, вона вбиває більше, чим, ну, за щось. Ну, тобто <laughs> ти вроді спасся, кудись приїхав, де тобі, ну, вроді нічого, так повинно бути затишно, а ти живеш, як ото тебе посадили, ото, як ото ми собаку з котом везли, ото і такі ото халабуті, оце як мої, як вроді би, там, ото сидимо в квартирі, нікуди хоч не вилазь. Ну, ото таке було. А потім я ото почала бігати, ну, якщо ви бачили, почала виходити трохи на вулицю, бігати, і думаю, що там вже зніму якась сторі, що я хоч тут, ну, хоч бігаю, хоч щось роблю. І настільки було складно, знаєте, саме, що відновити своє те життя, яке було вдома в Запоріжжі. Що там це було все легко, це було твоє життя, ти це все робив, і все було, ну, все було так, ну, було класно, було щастям. А тепер, щоб пригадати то, що ти жив, що ти взагалі живий, що ти жив, і щось зробити з минулого життя, дозволити собі зробити щось, що було в тебе, і не почувати себе винним, ну, це було настільки складно. Я не знаю, може у вас є таке щось, що щось потрібно зробити, а ви собі це не дозволяєте. Ви кажете, ти на це не маєш права. То я вам скажу, що ви маєте право. Ви маєте право жити, ви маєте право на якесь, ну, малюсіньке щастя, на те, щоб з друзями зустрітися, не за все себе корити, не за те, що ви тільки повинні, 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 а що ви ще й можете, що вам це дозволено, бо ви людина, життя ваше таке і є, воно продовжується, це ж життя ваше. Не забороняйте собі жити, бо ми проживаємо ці хвилини, ми все одно живемо. Щоб з нами не творилося, так, ми все одно живемо. То ці всі хвилинки – це все наше життя, щоб там не було. Ось, тому дозвольте собі десь посміхнутися, десь засміятися, десь ну, сказати про інтернет, там, написати якусь шутку. Я оце кажу, що я веду сторінку, хто його знає, як люди реагують, да, на те, що все, що я там ото калякаю, то анекдоти, може когось воно бісить, може комусь подобається. Але я для себе так взяла таку, ну, як мотивацію, що якщо в мене хоч трошки це виходить, то я буду підтримувати людей, якось хоч потрошки щось робити таке, щоб, ну, може десь в чомусь надихнути. Ото кожен день про ту зарядку кажу, думаю, може хтось зробить колись. Пишу там якісь цитати або ще що, думаю, може це комусь, ну, на щось надихне, може людина переключиться. Тому що я вже 100 разів казала і, ну, ще раз скажу, що там, де наша увага, там... <laughs> Дякую, дівчата. Подобається, да, оці мої всі витвори мистецтва. <laughs> Ну, дякую. Що там, де наша увага, там і сила наша, розумієте? Якщо ви направите увагу на свою душу, то й сила ваша туди перейде, вона у вас там буде набиратися. Якщо переведете увагу на, я не знаю, там на природу, ще на щось, то воно звідти вам піде сила. Якщо переведете увагу на Щось, я не знаю, там комусь щось доказати, хто вас слухати не хоче, то чи ви наберетесь там, чи ні. Воно тільки з вас висосе ту енергію і все. І, ну, надалі нічого не захочеться робити. Ось, ото тому заплануйте собі, не знаю, так, записати. Так, мені можна жити. <laughs> Оце просто такий як лозунг. Знаєте, я можу жити, мені це дозволено. Як отут в Німеччині тут таке слово dürfen, да, дозволено. Оце вам кожному дозволено жити. Ось. Ну, і, коротше, я продовжую про свої пригоди, так, ну, протягом цього року. І оце ми сиділи, сиділи з сестрою в той хаті, де нас поселив наш дядько, і що, не знаючи ні мови, нічого, нікуди не хотілося ходити, зовсім нікуди. Ми оце сиділи в хаті і все, не телевізор, нічого, це тільки в телефон і, ну, то що, спілкувалися та їли хліб. Ось, я така сижу, кажу: "Боже, я хочу друзів, хочу живих людей, таких як я, своїх, знайти тут десь, де вони можуть бути". Ми ж не знали нічого ще, нікуди, бо ми ходили тільки пішки. Тут зрозуміло, що тут є автобуси і все, але ми не знали, на чому ми можемо їздити, скільки воно коштує. Все було страшно, знаєте, все, просто вийти було страшно. Щось запитати і не зрозуміти було страшно. Поїхати на автобусі, коли ти не розумієш, як спитати, скільки воно коштує, і якщо тобі ще щось скажуть, а ти не зрозумієш, ну знаєш, як то дурачок себе відчуваєш. Вроді вже дорослі люди, да, в Запоріжжі я така була класна тітка, така вся вже, ну як, сама себе зробила, і якась вже є і повага і у людей у себе. А тут приїхав і все, а ти тут як тільки народився, маленький якийсь. О, і це настільки складно, знаєте, як себе зупинити і сказати: ти є такий, який ти є, і ти нормальний, ти просто в іншій країні, це просто для тебе все чуже, але ти нормальний, <laughs> ти повноцінна людина. Тому що я вам скажу, що, ну, коли стикаєшся з тим, от у нас, далі скажу вам, да, що люди на курсі німецького, це що я почала шукати, що мені потрібні друзі. І знайшлись друзі, бо ми тут ходили, записалися на те, щоб проходити курси німецької, щоб хоч якось можна було балакати. Бо я от слова ноль, ні букв навіть не знала, ні одної літери <clears throat> німецької. Ми пішли на той дойч-курс. Я вам скажу, це було таке так, видихнула, я своїх побачила. Кажу: "Люди, Боже, це всі наші українці. Боже, яке щастя побачити своїх". Знаєте, я <laughs> от так ось вдома не будеш цінити своїх, коли тебе кудись закине, хто зна куди, де ти будеш як ото без нічого. І коли ти побачиш своїх, наскільки ти ну, починаєш цінувати своїх людей. О, це було дуже щастя велике німецьку. Ми здружилися дуже. Я вам скажу, що, ну, люди класні, тому що, ну, нас поєднало горе, так, і кожен Кожен виїхав. Угу. Так, щось у мене тут час. Прямий етер мій. Так, я маю надію, що, ну, ви дочекалися мене. І ну, то хочу сказати, що було дуже круто зустріти своїх. І пішло оце моє навчання, то, що я вам писала, там, як ото ми німецьку вчили, так. Думаю, так, все, Наталі, в тебе є мета, давай, знаєте, як ото кожен українець – це людина, в якої запрограмовано почуття свободи. Ось ти просто прагнеш бути вільним, так? І я думаю, так, щоб тобі отут бути вільною, ти цю мову повинна вивчити, щоб ти пішла і спокійно могла сказати, що ти хочеш. Щоб ти пішла і сказала, а це я не хочу. І я думаю, все, давай, учи. Хочеш бути вільною, так, українкою будь-де. Оце візьми і вивчи. Хочеш ти, не хочеш. Знаєте, як от у нас були, казали, ой, у нас молоді дівчата, там молоді там діти в нас на курсі були. Ну, як діти? Ну, 18-20 років, ну, для мене воно діти. І кажу, боже, молодим, каже, краще вчити, чим старим. Ну, а ми ж мені 45, ну, це ж ми ж вже старі, правильно? <laughs> Для них. <laughs> Я кажу, який там, ви що? Я буду так учити, що я його вивчу, незважаючи на вік. Ой. <clears throat> Ну, таке вивчила, Б1 я отримала. Я розумію, що це, ну, і не просто все, і може там це не такий ще високий рівень, але ставлю за мету, кажу, я повинна бути вільною. І то вчила його зранку до ночі, сестрі допомагала також ще людям. Ось, і оце таке навантаження німецького, воно трохи, знаєте, знизило цей порог того, що ти сам себе не розумієш, хто ти, не розумієш, ну, взагалі ти доросла людина, чи що, як ти себе можеш, ну, складно було дуже. Ось. І оце переключення на роботу, тому кажу, що коли, може, у вас таке буває, що воно, знаєте, як ото заглючить так, що, ну, дуже важко становиться, переключайтесь на якусь практику, на якусь роботу. У вас все одно у кожного є, ну, щось, чим ви займаєтесь. Ось. І, ну, може, то воно не називається в психології сублімація, ну, але воно вам просто допоможе трошки, трошки вийти із ступора і заземлитися, так, і робити щось, що воно, ну, дасть вам відчути себе, що ви все-таки існуєте, що ви є, і витягнути із болота тих думок, які не дають відчувати себе нормальною людиною. Ось. От таким чином, я вже, вивчаючи мову, вже могла ходити, вже могла допомагати іншим щось перекласти, і вже могла щось для себе витребувати чи щось дізнатися. Тому що я вам скажу, що це телефон, коли показує, що, ну, прочитай то там, що я написала, і ну, щоб німцю, так, нате, нате, от читайте, що в мене тут. Ну, якось воно не йде. Я вам скажу, спілкування не йде. Люди хочуть чути мову. Хочуть, щоб з ними ротом розмовляли, розумієте, а не телефон, це вам перекладач. Тому скажу, що навіть якщо погано говориш, але говориш, це більше прокатує. Тобто ти можеш <clears throat> Домовитись, якщо ти будеш мовити. Угу. Ото таке. Ну, і також це ото, що вже таке. Перше, що почало, друге. Перше люди, так, що свої зустріла. І друге, що мова, якась вже якісь там два-три слова я вже могла поєднати і могла вже так відчути себе вже більш нормальною. Потім <clears throat> робота онлайн в Запоріжжі, так, з нашими дітьми з інтернату. Ми так і проводимо онлайн до цієї пори. Ну, це також те, що спасало, тому що роботу я свою люблю, дітей люблю. І коли, знаєте, саме то, що батьки, вони ж також по різним, хтось десь роз'їхався, хтось десь в Запоріжжі, хтось десь з окупованої території виходить на зв'язок. Ну, будь звідки. Ми і переставляємо і час уроків, тому що батьки там то можуть, то не можуть, то не було інтернету, то світло вимикали. Оце такий оцей весь хаос, але ми його тримали, знаєте, як ото відчуття таке, що ми разом. Разом, кажу, не бійтеся, це раз не виходить потім, то в мене якийсь завал тут, бо тут постійно щось, знаєте, так скажу, <laughs> мені кума дзвонить і каже, ти ж уже, каже, Б1 здала, каже, ну, та, каже, іди там, каже, ну, там, погуляй, каже, може, там, якось там ти себе, я кажу, який гулять? Вона каже, що ти там робиш? Я кажу, ага, ну я тобі зараз розкажу. Кажу, зранку, я говорю, до 10-ї сіла, я роботу онлайн свою готую, так, щоб з малими проводити онлайн, мені потрібно презентації робити, там щось якось до уроку готуватися. Потім, кажу, з 10 до 12 гасали з сестрою, перекладали, в неї були проблеми із газом, її підключили до когось чужого, і контракт з нею її газова компанія розірвала і сказали шукати адвокати. Ми 2 тижні оце бігали туди-сюди, то в тих питалися, ті кажуть, ідіть туди, ідіть туди. Ну, хто тут в Німеччині, той мене розуміє. Це треш був. Ось. Потім, кажу, прибігаю в обід, я проводжу онлайн. Потім після онлайну мої діти приходять, мені треба їх погодувати, потім ще щось там приготувати, і потім, ну, так само якась робота є, потім ще консультації є, буває, батьки дзвонять. А потім, кажу, просто хочеться інколи, я ото, що вам сторіси скидаю з озера, просто пройтися. Ось. І кажу, це так кожен день. Кожен день такого, щоб я просто сіла в потолок дивилася, якось у мене не виходить, не знаю, може так у людей і є, але все одно щось, то якісь тут багато листів приходить. Приходять листи, ти щось повинен, ти щось должен, і якщо ти щось там не кебаєш, тут є соціальна служба, де є перекладач, і ти стоїш там в черзі в кілометровій, поки тебе не прийме перекладач і не переведе тобі, що там тебе, ну, трапилося. Бо якщо не відповісти правильно на лист, ну, то буде тобі біда. Будеш потім ще більше стояти в чергах та шукати, як свою проблему вирішити.
Ось отаке. Ось. І наступне, що хотіла сказати, що мої діти, бо мене питалися, як там твої діти, як вони адаптуються, то я вам скажу, що перший час вони зовсім нічого не хотіли. У мене мала Анюта, вона вдома в Запоріжжі і не загониш додому. Це вона зранку, ну, якщо вихідний, або після школи. Вона, у них там компанія, вони компанію зібралися, і вони по району десь там чимчикують, десь вона знала всі ті поза кожним гаражем, де ще де коротший шлях. Ну, тобто дитина жила своїм дитячим життям з друзями, то тут вона також не виходила нікуди. Вона 2 місяці просто сиділа, каже, я не хочу на вулицю. Кажу, Анечка, ну йдемо, кажу, просто погуляєш, підеш. Мама, я не піду. Каже, я не хочу. Ось. І я вам скажу, що це мені було так складно. Складно це бачити, що, ну, я наче вроді дітей, знаєте, як спасла від того, що вдома коїться, а думаю, тут привезла, а тут, ну, також травма все одно в них, ну, то, що друзі залишилися вдома, вони друзів дуже люблять, вони сумують за ними навіть до цього часу. Ось, ну, і я то думала, що як буде. І зробили в нас тут інтеграційний клас, повела їх до німецької школи. І мої діти почали хоч просто виходити на вулицю, вони почали з кимось спілкуватися, вони там також познайомилися з нашими українськими дітьми. І оце було щастя. Так що я вам скажу, що свої люди, коли ви зустрічаєте своїх людей десь в чужій країні, ну, це відчує тільки той, хто так, отак, як я, в чужій країні сам залишився, і коли ти зустрічаєш своїх, це, ну, відчуваєш таке, знаєте, оце як мені Валера подарував оцей герб України, я кажу, що це самий крутезний дарунок на день народження, тому що це частина твоєї землі, частина тебе. Ну, це передати словами не передаси. Але це настільки цінно. Ці якісь, ну, атрибути твого життя, атрибути твоєї країни, ну, воно дуже дороге. Ну, це зараз почну ревіти, так щось друге скажу. <laughs> Ну, і це ж коли мої діти, друзів собі також знайшли, наших українських дітей, які класні в нас діти. Я вам скажу, я прийшла на батьківські збори з іншими батьками і подивилася, боже, діти, ну такі вони розумні, вони культурні, вони один одному допомагають у всьому, навіть і зараз. Там, думаю, Поля там в математиці щось там трохи, вона не зрозуміла, кажу, там, запитай там хлопця, він з нею навчається, вони зараз в німецькі вже класи перейшли. Прийшла дитина, прийшов хлопець, допоміг, вони, дивлюсь, сидять, учаться. Ну, я не знаю, як вам це сказати, як це передати, це тільки відчути потрібно. Наскільки Я хвилювалася за малих, і я дивлюся, наскільки наші діти нашим же дітям так само допомагають, як дорослі. Тому що, знаєте, ми оце пересилаємо гроші, це якісь приходять гроші, де щось можу, десь щось кудись задонатить, завжди допомагаю. Тому що, ну, я конкретно знаю цих людей, знаю, що вони точно класно, гарну справу роблять. Думаю, що я можу тут робити? Я можу тільки так допомагати. От що можу, то буду. Можу консультувати батьків, буду консультувати. І я розумію, що так як я, так і кожен з вас так само робить все, що може, допомагає. Так само роблять і наші малі. Ви ж, ну, розумієте, що вони нас бачать, і вони роблять те саме, вони копіюють. Ми їх не навчимо бути чемними людьми, коли ми будемо їм про то казати. А своєю поведінкою, коли вони бачать, що ми це робимо, вони роблять так само. Як це круто побачити, що діти такі, як ми, що вони люди, що вони допомагають один одному. Оце так, наша українська душевність. Ось. Ну і завжди, завжди на зв'язку із тими друзями, ну, хто зі мною спілкується, так, із дому, постійно на зв'язку, і там будь-що б сталося, знаєте, коли там гасять цими бомбами русня, то дзвониш, звісно, що хвилюєшся, як там, хто, чи всі цілі, переписки оці, знаєш, як ти, оце питання таке, яке залишиться, мабуть, що в житті кожного із нас, правда? У кожного із вас, із нас питання, як ти, воно назавжди для нас буде не просто питанням, не таке, як ото, знаєте, ну так просто сказав, а для кожного з нас, хто ці часи переживає. Питання, як ти, це буде питання, яке заключає в собі, ну, всю турботу, і воно наповнено таким змістом, як ніяке інше, правда? Ось. Так що зараз ми підходимо до того, що мову вже трохи, трохи я знаю, не знаю, що тут буде далі, як все буде вирішуватися. <clears throat> Ну, не припиняємо будувати себе, так? Не припиняємо набувати нових навичок, вони нам все одно згодяться, будь-де ми будемо. І вони нам згодяться для того, щоб ми могли підтримувати марку українців, що ми розумні, правильно? Що ми класні люди, що ми душевні. Ми тут з дідом німцем їздили, ну, який також моїй сестрі допомагав, кажу, ото в мене була практика німецької. Він все балакає, балакає, мені каже: "Ти мене розумієш, verstehst?" <laughs> Я кажу: "Та ну, звісно", кажу, ну так, nicht jeden Worte.
Не на кожне слово. Ось, і дід мені той каже, він мені каже, ти знаєш, каже, оце німці такі, три нормальні людини, три, ну, каже, чорті що. Ну, це, каже, українців такі, каже, я, каже, так і стикаюся, каже, три нормальні, три такі. Ну, оце ж, бачите, як, бо хтось казав, що там така якась є, ну, негарна, наче поведінка наших українців, що німці погано відносяться, тому що, ну, якось десь там хтось себе веде не так, що хтось був там заможний, приїхав і щось вимагає. То я вам кажу, що це неправда. Вони знають, що в нас є багато класних людей, що в нас є багато вихованих людей. Ну, я, наприклад, так? <laughs> Ну, що, на що я буду казати про Васю і Петю, як я можу про себе сказати? Я з німцями спілкуюся ввічливо, і якщо десь можу допомогти, то допоможу. І я впевнена, що кожен із вас робить так само. Тобто це ж люди, так? І, ну, наші люди кругом класні. Ой, оце щось так захотілося <laughs> вилити вам душу. А то вдома теж такі новини, знаєте, <clears throat> зайшла в Телеграм, дивлюся, що показують мою вулицю Дудикіна, Запоріжжя. І кажуть, що зірвалася квартира, дивлюся, і етаж, ну, мій четверті етажі. Ну, тільки що бачу, що це не моя квартира, а в моєму домі я знаю, де це, там, де ото все показують, що воно там палало. Ой, думаю, господі, що там, як там, у мене там також знайомі живуть, бо думаю, ну, що квартира буде стояти, правильно, там люди повинні жити. Ось. І, слава Богу, ну, там живі всі, все нормально. Але казали, що ще чекаю, які там будуть новини, казали, що там чи граната взірвалася в тій квартирі. То це, знаєте, як оце то, що війна принесла, і ще стільки буде по тому отаких різних таких подій, що може таке витворятися, не знаю, хто там приволок в квартиру ту гранату, але <clears throat> ну, таке воно дуже небезпечно. За людей переживаєш, як там воно буде. Ось. Ну, а ми що? Що ми робимо? Ми тримаємо хвост пістолетом, правильно? Ну, не знаю, гарна це шутка чи ні, ну таке то прийшло на думку. Тобто тримаємо отак от за чуба себе, як Мюнхгаузен, витягуємо. І як з того, з чого я почала. Якщо можемо, себе підтримуємо, якщо можемо, можемо пошуткувати, якщо можемо, можемо якийсь анекдот розказати, якщо можемо когось підтримати, підтримуємо. Тому що, ну, а як інакше, правильно? Такі ми люди. Тому що душа живе духом, а дух наповнюється любов'ю. Так? Тому це, як я сьогодні зранку бажала, ну, 8 березня, да? Хтось празднує свято, хтось його не святкує. Я кажу, нехай у вашому серці буде багато любові. І нехай вона з вашого серця просто шириться світом. Оце і буде то, що ми можемо передати. Код нашої нації, так? Код любові, код духовності, код культури.
Так що, а ми такі є, ну ви знаєте. <laughs> Тому я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Маю надію, що вам було цікаво слухати мої теревеньки. Ну, дуже захотілося з вами поспілкуватися сьогодні. Дуже хочу, щоб у вас вечір був гарний, тихий, і щоб Бог беріг вас, оберігав на кожному вашому кроці, вас і ваших близьких. Все, цілую, люблю. До зустрічі!